Вітаю на каналі Подільська розкіш. Як давно вже я обіцяв зняти це відео і розповісти про ті невдачі, які можуть стояти на шляху до вирощування ківі, а також усіх решту інших видів та сортів актинідії. Що ж, почну з того, що дуже часто в нашим, у наших садах з'являються нові культури. І діждавшись перших врожаїв, ми усі розповідаємо дружно, як то добре, як ця нова культура у нас прижилася, як у неї нема ще жодних шкідників, немає жодних хвороб і так далі в цьому дусі. Але, як правило, років через пару, так п'ять, приходять зразу за цією новою культурою і її болячки, і її шкідники. І вже, якщо не готовим до цього, то досить часто не тільки розчарування, ну і матеріальні втрати і так далі. Повертаємося до ківі. З ківі в мене було навпаки. Посадивши ківі, до мене спочатку прийшли і хвороби, і шкідники, і досить довго я боровся, щоб отримати той урожай, що я вам показував у своїх попередніх відео. Тож, якщо завчасно правильний поставлений діагноз тої чи іншої хвороби береже нам здоров'я, то так же само правильно поставлений діагноз буде запобіжником у гарних показниках вирощування цієї культури, і ви не тільки не втратите свої кошти, ну і будете озброєні і будете готові до тої чи іншої проблеми, яка з'явиться у вас з вашими рослинами ківі. Неодноразово бачив на різних відео, як люди запис-, запитують, от сильно вкривав все і все рівно, ліана, починаючи розпускатись, наприклад, уже масово, навіть після цвітіння повністю відмирає. Тож зупинюся, хоча у ківі актинідії є чимало різних хвороб, як грибкових, так і бактеріальних, і так і вірусних. Зупинюся на двох самих таких критичних у вирощуванні і які найбільше шкодять цій культурі в наших садах і не тільки в наших садах. Перше, що хочу сказати, саме, саме таке страшне для ківі – це бактерія Pseudomonas syringaactinidiae. З історії хочу розповісти, що ця бактерія з'явилась в тому самому Ухані, з якого вийшов і ковід в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Першою масовою гибелью усіх насаджень ківі саме відбулося в Китаї. Потім це перемістилося на Японію, Нову Зеландію і практично до кінця двадцятого століття ця бактерія заполонила вже всі країни, які займалися вирощуванням і виробництвом на продаж плодів ківі. Коротко про бактерію. Ну, всі знаєте з біології, як ми вивчали одноклітинні організми, там одна клітина з джгутиком, за допомогою того джгутика ця клітина в сприятливих умовах швидко переміщується. Так от, коли вийшов цей псевдомонус сурінга актинідієва, він вже мав три джгутика. І, відповідно, в три рази швидше він міг в сприятливих умовах переміщатися. На початку цієї хвороби, цього бактеріозу, його назвали скорочено пі сі ай, вона могла потрапити в рослину тільки через механічні пошкодження на пагонах, на різних сколах, після градобою, ну, в такому плані. І після того, як вона попадала всередину вже ліани, вона починала розмножуватися. Пік розмноження саме припадає на червень місяць, початок червня, коли стає тепло. Розмножується вона у судинах, практично де є поживна речовина, там і масово почала розмножуватися ця бактерія. І саме коли пік починається прогріватися добре, вони повністю ці скупчення бактерій перекривають соко-, сокорух, і оця ліана повністю відмирає. Що ви і не раз, я думаю, ті, хто вже мав таку невдачу, не раз спостерігали, але вам говорили так само, як і мені, вкривайте краще, тому що це пошкодження механічне від морозу, і практично, коли вже потрібно масово сокорух, пошкоджені судини перекривалися і від, відмирала ліана. Все це, як то кажуть, зовсім не має відношення, саме це робота оцієї бактерії. Коли більш сильні ліани страждають від цієї бактерії, там починаються вже навіть такі виділення від молочно-білих практично до таких морквяних і навіть до темно-бордових, в залежності від місцевості. Саме такі ознаки і є ознакою того, що у вас поселилася ця бактерія. На, якщо вона з'являлася у місці, де набагато тонші гілки, де пошкодження проникало саме там, то відбуваються такі величезні некрози. Наприклад, частина гілки вона відмирає зверху, а лише сокорух йде по середині, і отак з'являється таке повільне ув'ядання пагонів.
Це також результат цієї бактерії. Якщо ви мене запитаєте, чому ж тоді на півдні немає таких проблем, а, наприклад, на більш північніших регіонах саме більше цих проблем, то я відповім на те, що ця бактерія, вона може спати в анабіозі до десятка, то й більше років і чекати сприятливої дощової погоди, коли більш вологість повітря висока, а ще краще, коли йдуть дощі або полив дощуванням. Саме в таку пору вона і починає сильно, ну, швидко досить переміщувати, шукати. Це так було до кінця двадцятого століття. Вона шукати, де би місце через пошкодження проникнути її в рослину. На сьогоднішній день цієї бактерії вже зафіксовано шість штамів, тільки актинідієвих, от ті, які пошкоджують е, саму ліану ківі, я маю на увазі. Хоча вона власне не лише до ківі, е, за моїми спостереженнями, вона може вже вражати і аргуту у більшості випадків, і ще деякі, от, абсолютно вона не чіпає, це поки що полігамну, з моїх спостережень. Я розповім про це більш пізніше. Так от, тому і в південних регіонах вона може бути просто в анабіозі, і дощів там випадає менше. Якщо є крапельний полив, не зволожується сама ліана, самі пагони, вона також не переміщується. Ну, але це у тих, наприклад, Нова Зеландія і південні культури, які вирощують давно, там уже більш природній з'явився штамп, який вже дбає, вже не чекає того, поки вона переміщиться і знайде пошкоджене місце. В одного з цих штамів з'явився так званий ріг. Це таке вже щільне утворення спереді, за допомогою якого вона вже може проникати сама через пори, якими дихає листя чи дихає стовбур, де їх на кожному міліметрі вистачає. От вона вже може сама проникати у е, рослину і приносити ось таку шкоду, як я розповідав. Якщо ви думаєте, що на цьому з бактерією все, то ні. Ще є один Аспект, який ви маєте почути, це те, що саме продукти життєдіяльності цієї бактерії, от коли вона робить шкоду, споживає, ну, перекладемо на нашу мову, їсть, харчується тими поживними речовинами, які курсують по сокоруху, так вона ж і має щось залишати після того. Після себе от продукти життєдіяльності цієї бактерії є один білок, який має дуже цікаву властивість. Цей білок, якщо його багато накопичення, він має властивість понижувати навколишню температуру кругом себе до мінус п'яти. Як би ви не укрили свою ліану, якщо вона заражена цією бактерією, при масовому зараженні вона постраждає навіть в укриттю, тому що саме завдяки цьому білку і буде у вас розтискати не від морозу, від того, що є ззовні, а саме від цього, який діє зсередини, оцей білок, буде страждати ваша ліана. Щодо бактерій, то все. Але як відрізнити, що це якраз у вас бактеріоз, у вас, наприклад, пропав весь кущ, а не окремі рукави чи пагони. Є можливість, якщо це у вас молода рослина, що це він загинув від, саме від бактерії. Тому що бактерія, вона, коли харчується пагонами, листям, все вона опускається нижче, може опуститися до кореневої системи і знищити, і там все перекривати. Але зачасту, в більшості випадків, вона приносить шкоду наземній частині. І ось якщо у вас пропадає дуже часто наземна частина, а з кореня постійно вибиває, нема різниці, ну добре, коли вона виб'є ще десь у червні і встигне визріти до зими, але буває і так, що перекривається сокорух і це ж відмирає повністю наземна частина десь уже в кінці вегетації, і вже той пагін, який появиться з кореня на заміщенні, він вже не визріє і постраждає від морозу. Це характерний признак, що у вас пі сі ай. Ця бактерія вже поселилася, а купити ви її можете як живцем, так і саджанцем. Любим шляхом вона може потрапити до вас. І навіть може і бджола принести, тому що вона вже надзвичайно сильно розповсюджена кругом. Так от, друга напасть, сама серйозна після цієї бактерії, це фітофтора кореневої шийки. Тут уже практично страждають від цієї фітофтори, вже можуть страждати усі види актинідій.
Актинія любить мульчування, любить вологу зверху, тому що коренева система завжди залягає в верхніх шарах ґрунту. І якщо у вас нема доброго зволожування, практично ківі вирощувати на сухім, в сухім, в сухій зоні неможливо. Потрібно мати полив. Так от, щодо поливу і щодо мульчування. Там волога мульча, і є середовище, в якому це, цей гриб може розвиватися. Особливо, коли поблизу є пасльонові, саме гірше це сусідство з помідорами, з картоплею. Хоча це може передаватися і від годжі, той самий рід, також навіть від петуній, сурфіній, від тютюну. Тож там, де ви посадили ківі, постарайтеся, щоб ніде навкруги не було поруч ніяких жодних пасленових, тому що саме на пасленових розвивається фітофтора і потім переходить саме на цей. Що ж, ну, ви маєте знати, що корінь подає поживні речовини по центру стовбура. І поживні речовини, які утворюються за допомогою сонячного світла, через листя, через кору, саме через кору, подаються назад до кореневої системи. Так от, коли через фітофтору згниває кора на кореневій шийці, тоді і ось весь той потік поживних речовин, які йдуть від листя до кореня, він зупиняється наверху і утворює ось такі е, вузловаті нарости. Тож як же нам боротися от з цією напастю одної і другої? Тому що решта, решта хвороб, вони не такі критичні для ківі, як саме оцих дві. Від бактерії псевдомонас актинідієвої практично лікування немає. Дуже перечитав багато літератури різної, нової. Ну і якщо навіть вона є, то про це ніхто не публікує, про це ніхто не напише. Протоколу лікування немає. Є лише протоколи запобігання. Більшість знає, що ківі полюбляє саме кисловатий ґрунт. Але бактерія також полюбляє саме цей ґрунт. Ґрунт ми залишаємо, не вмішуємося до нього, але саму ліану бажано білити кожен рік, а то й два рази на рік, саме вапном, не фарбою, нічого, бо бактерія псевдомонас сорінга актинідієва, вона не любить кальцію.
І переміщуватися по стовбуру і по гілках саме їй заважає вапняний розчин. Тож це єдиний спосіб вберегти вашу ліану від цієї бактерії. Маєте білити, скільки можете дістати, хоча нелегко побілити саме ківі, але може ви звернули увагу на моїх відео, практично низ, стовбур і скелетні гілки ліан у мене завжди побілені. Саме це рятує мене від тих проблем, які я вже переживав десяток років тому назад. У мене відмирала ліана, ну, не менше п'яти разів. І це все відновлювалося. Я все її не закидав і продовжував далі. Щодо фітофтори, тут простіше. Обмежте вплив пасленових на ваш висаджений кущ, чи декілька кущів, чи цілу плантацію ківі. І також, коли мульчуєте, завжди обходьте кореневу шийку. Вона має бути гола, без доступу цих всіх перегниваючих елементів, і тоді у вас буде завжди порядок з цими двома хворобами. І ще хочу навести кілька прикладів зі свого досвіду. Я вже третій рік почав займатися селекцією ківі. У мене дуже багато насаджень, навіть не сотні, а вже тисячі. Різні комбінації насіння придбані в різних країнах, і причому з наукових установ поділилися зі мною. І щоб не чекати багато років, наприклад, щоб воно пізніше захворіло у мене в саду, я вирішив перевірити два штами псевдомонаса, вирішив перевірити на своїх маленьких однорічних сіянців. Результат мене дуже сильно вразив. Я мав розмову з кількома людьми, які досить обізнані у вирощуванні ківі, і розповів їм про свій досвід, і вони запитали мене, де ж я взяв, міг знайти цих два штами псевдомонаса. Дуже просто, наука не спить і не завжди працює в правильному руслі, тож усі знають таких два препарати – планрис і гаупсин. І мало хто знає діючу речовину в лапках у цих двох розчинах. Вони дешеві, вони заповнили Україну, їх випускаються в різних установах, розмножується. Так ось, я вичитав, що в їхньому складі також псевдомонас, але ще більш крутий псевдомонас, бактерії, які вже не три жгутика мають, а там біля сотні, і вони вже Пропагуються як ті бактерії, які мають боротися зі шкідливими бактеріями, а також з кліщами різних порід і так далі. Так от вони в мене, ці сіянці, перший рік завжди ростуть в теплиці. І там був е, частково заражено павутинним кліщом. І я вирішив з інтервалом кілька днів зразу випробувати оцих два псевдомонуси, два штами на своїх молодих сіянцях. Результат мене вразив дуже сильно. Тож вставлю вам декілька відео і покажу, як псевдомонуси подіяли. Хочу почати з того, що буквально за один день кліща дійсно, і кліща павутинного, і їхніх яєць, бо я маю такий невеличкий мікроскоп, який можу побачити от кліщі, я добре бачу. І за два дні практично вже не було ні кліщів, ні яєць, а тільки їхні залишки. Але все те ж саме, як і було колись з колорадським жуком. Його виводили для того, щоб він поїдав е, бур'яни під картоплею, а вийшло так, що він уже багато десятиліть їсть саму картоплю, і ми боремося з ним щорічно. Так от те ж саме і з цією бактерією. Після того, як я обробив свої сіянці, я ще зробив експеримент на декілька деревах. Побризкав на листя хурми, фундуку, чорнобривців, малини. І то я вже вам не розповім, а то потрібно побачити. І декілька не тільки ківі обробив сіянці, але й обробив сіянці е, аргути і коломикта. У пошуках кращого сорту ківі. Кінець січня. Виніс з погреба вже провітрити сіянці ківі. Оце річні такі саджанці, вірніше сіянці. От від десяти сантиметрів і до шістдесяти сантиметрів. Дуже багато мені було надіслано різних сортів ківі. Оце тисячу сіянців планую висадити навесні цього року річних. Ну і кілька тисяч посіяно вже на наступний рік. Бачите, дуже різні. От чисто зелений, оце коричневий, практично є червоного кольору. Ну а листя то вже настільки було різноманітне. Дуже-дуже. Оце перша частина.
От бачите, що сніг лежить. Вітер страшний дує, провітрити потрібно. Ну і полити. Потім знов до підвалу. Ну і чекаємо травня місяця, щоб висадити це все уже для спостерігання у саду. Це сіянці з ківі стратона. Один єдиний вижив цей, що в горщиках, бо то було на вулиці. Ось так воно починається на листку. Ну і тут практично вже далі усі з'їджені рослини. Виноград, робота бактерії, планріза і гаупсина. Бачите, які ходи вигризає. Коли їй немає що їсти, вона все ядна. Псевдомонус сорінга флуоресцентум. І це тільки виноград. Робота гаупсина. Бачите, як виїдає хлорофіл. Повністю переходить на рослину, коли вже нема чим живитися, і живиться листовою пластинкою. Так, робота псевдомонуса на фундуку. Бачите, з чого починається. І далі, далі п'ятна розходяться, практично листок біліє і дерево. От, особливо всередині вже, де нема сонечка, там вже практично листок білий. Так, ось псевдомонус на хурмі. Бачите, як вражає. Так, ось це сіянці сорту ласунка. Три місяці назад я обробив. Це все сіянці одного сорту в цім ящику. Ось подивіться, які закручені листя. Тут уже, оце вже перехідний період, тут уже майже не залишилося. Ну і ось які побороли рослини, вже холодно на цьому. Ну і ось є ще тоді, коли вони були маленькі, через листок перейшло все в стебло, практично до кореня усе псевдомонас знищила. Це аргута. Ось бачите, також ще листя залишилося, а там уже середини немає нічого. Ось уже так також на шляху виздоравлювання. На цім поряд ящик. Тут взагалі практично все загинуло. Це вже зразок був з Австрії посіяно.
Псевдомонас, це, це все аргута. І саме цікаве, це мені насіння прислали з Китаю, практично стійкого вже їхнього ківі до псевдомонаса. Оце такі, там, де було забагато вологи, бо тут трошки така протікає, капає в дощі. От там є підгнивання листка. А так практично от самі менші, які є цей, вони вже практично цей, ну, визріли, готові до зимування, але практично не вразило. Ось такий був листок сильно оброблений. Ну, немає, немає на китайській ківі, це делікоза їхня. Практично стійкі повністю до псевдомонаса. Ось такі результати моїх досліджень. Як бачите, все живе, коли йому немає чого їсти, воно перекидається на те, що поряд, і нищить все підряд. Тож будьте готові, знайте, що ви купляєте завжди, пробуйте, і не відразу на весь сад чи город, а от буквально на декілька рослин і спостерігайте, що з того буде. Я зрозумів, що оця вся бадяга, яка продається, це ми за свої гроші купляємо і селимо у себе в садах всяку-всяку таку нечисть, яка потім не знати чим і як буде виводитися із наших садів. Думайте перед тим, як щось купити, а якщо купляєте, то не застосовуйте відразу на весь сад. Підсумую, ми сьогодні з вами розглянули два самих небезпечних захворювань у ківі. Ну і як з цим боротись? Повірте, методи не важкі і добре допомагають. В наступному відео хочу вам розповісти про шкідників ківі, як і стовбура пагонів листя, так і кореневих шкідників. Зазвичай, коли є ці шкідники, а повірте мені, вони є, і вони починають працювати в парах і приносять не менш шкоду, ніж оці два захворювання, а іноді навіть більше. Тож до нових зустрічей, будьте всі здорові, все буде Україна!